Як обрати ідеальний ноутбук? Крок перший. Визначаємо, для чого нам потрібен ноутбук: навчання, ігри або ж робота. Від цього буде залежати наш подальший бюджет при виборі ноута. Крок два. Бюджет. Ноутбук для навчання буде коштувати від тринадцяти до сімнадцяти тисяч гривень. Ноутбук для роботи обійдеться від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. Ігровий ноутбук коштує двадцять п'ять і більше тисяч гривень. Третій крок – характеристики ноутбука. Найважливіша деталь в ноутбуці – це процесор. Процесор має бути чотирьохядерним, а краще восьмиядерним. Не менш важлива деталь – оперативна пам'ять. Її повинно бути не менше як вісім гігабайт в офісному ноутбуці та не менше як шістнадцять в ігровому. Наступний показник – пам'ять. В ноутбуці має обов'язково бути встановлений S S D-диск об'ємом не менше як двісті п'ятдесят шість гігабайт в офісному та п'ятсот дванадцять в ігровому ноутбуках. Улюблена деталь геймерів – відеокарта. В офісному ноутбуці вона інтегрована, а в ігровому вона дискретна та повинна мати чотири гігабайти відеопам'яті. Крок четвертий – портативність та дизайн. Тут вже вибір за вами. Або ви виберете маленький та компактний ноутбук для зручних подорожей, або візьмете більший для більш комфортної роботи та перегляду фільмів. Ну і наостанок вибір бренду та моделі. Різні бренди мають свої переваги, тож виберіть той, який приваблює саме вас.